Мінус два міністри і корупційний скандал на понад 100 мільйонів доларів. Тривають суди над фігурантами операції «Мідас» щодо злочинів у сфері енергетики, яку днями розкрила НАБУ і САП. Слідство оприлюднило розмови фігурантів про схеми так званих відкатів на захисті енергооб'єктів. У них бере участь, зокрема, бізнесмен Тимур Міндіч, колишній міністр енергетики і донедавна міністр юстиції Герман Галущенко, а ще екс-віце-прем'єр Олексій Чернишов. На судових засіданнях працювала моя колега Ніна Коломієць. Деталі в її сюжеті.
До зали суду під конвоєм заводять Ігоря Миронюка, екс-радника міністра енергетики.
До Енергоатому якийсь стосунок маєте?
Немає, до Міністерства енергетики немає.
А до Галущенка?
Я його адвокат.
Адвокат?
Він один із фігурантів так званих плівок Міндіча. Напередодні їх оприлюднили детективи НАБУ. Там Миронюк фігурує під кодовим ім'ям «Рокет».
Просто скажи ему, смотри, будет всей линейки компании, мы вам вынесем все техусловия, поскасовываем все сертификаты, вы обнулитесь.
Його підозрюють у причетності до роботи масштабної корупційної схеми, пов'язаної з «Енергоатомом». Слідство стверджує, фігуранти отримували від партнерів компанії так звані відкати, зазвичай 10-15% від суми контрактів. Незгодним погрожували заблокувати платежі чи розірвати договори.
Вказана комунікація забезпечувала Міндічу можливість безперешкодного отримання як особисто, так і підконтрольними йому відповідно підприємствами значних сум грошових коштів за сприяння вказаних, а також інших осіб. Водночас, за сприяння міністра енергетики України Галущенка Міндічем здійснювався контроль за фінансовими потоками в галузі енергетики України через довірену особу відповідно міністра, радника міністра енергетики України Галущенка Миронюка Ігоря Миколайовича.
Миронюка та чотирьох інших фігурантів суд узяв під арешт із можливістю внесення застави. Миронюку призначили найбільшу – 126 мільйонів гривень, трохи менше – 95 мільйонів Ігорові Фурсенку. На плівках його псевдо Рьошик.
А как ты закрыл коробку?
Забрал лимон и в этой же коробке отдал 1,6. Но 1,6 нести до картины такое себе удовольствие. Личный чувак будет в Москве через 1,5 недели.
На записах НАБУ він звітує про рух коштів у чорній бухгалтерії. У суді усміхається, але нічого не коментує.
Ви не визнаєте провину, так?
Підозру оголосили і екс-віце-прем'єру Олексію Чернишову. На плівках він звучить як Че Гевара. Головний фігурант Тимур Міндіч. САП називає його організатором схеми. Бізнесмен устиг виїхати за кордон.
Він був оформлений в прикордонному відношенні на виїзд з України в одному з пунктів пропуску. Всі документи, які дають право на перетин кордону під час дії воєнного стану, були в наявності, а підставою для перетину кордону є наявність трьох дітей до 18 років.
На нього та його поплічника Олександра Цукермана сьогодні запровадили санкції. Їх напередодні анонсував президент Зеленський. Також глава держави анонсував очищення сфери енергетики після гучних викриттів.
Перше. Повинна бути максимальна чистота в енергетиці всіх процесів, абсолютно, і кожне розслідування правоохоронців, антикорупціонерів я підтримую. Ми підтримуємо. І це абсолютно чітка та однакова для всіх позиція. Буде очищення та перезавантаження управління «Енергоатомом». Друге, я вважаю, що міністр юстиції та міністр енергетики не можуть залишатися на посадах. Це питання, зокрема, і довіри. Якщо є звинувачення, на них треба відповідати.
Герман Галущенко та Світлана Гринчук написали заяви про звільнення. Найближчим часом їх має розглянути Верховна Рада. Ніна Коломієць, Геннадій Анікенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.